Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! В ефірі програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Щоразу, коли така програма виходить в ефір, задумуєшся над словами талант, дар, уміння. А до тих слів ще пасують такі слова ідея, фантазія, творчість. А як же ж без слів терпіння, радість, інколи й удача, враження від зробленої роботи і подарована радість усім, хто цього прагне. Власне, такі слова я сказала, тому що сьогодні в нас неймовірний гість, людина, яка створила свій талант сама, людина, яка, не маючи такої великої фахової підготовки у мистецтві писанкарства, сам відкрив це мистецтво у собі, сам його вдосконалив і творить неймовірні роботи. Я таких не бачила ніде і ніколи. Ми знаємо, що писанкарство є традицією української культури. Є різні види писанок, але писанки зроблені ось такі, як у нас сьогодні в студії, великого масштабу, з бісеру. Це неймовірна робота. До вашої уваги хочу представити людину надзвичайно скромну, але надзвичайно талановиту. За фахом він тракторист, а за покликанням він великий умілець, мешканець Нового Роздолу, як каже про себе, я оптиміст, мрійник і ще трішки майстер. До вашої уваги Іван Грима. Іване, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Я дуже рада, що ви сьогодні завітали у студію та ще й взяли з собою показати неймовірні писанки, які ви створили власними руками. Хочу вас запитати, як таке неймовірне мистецтво прийшло у вашу долю?
Почалося з того, що мені сестра подарувала, вона, їй залишилося трохи бісеру, вона вишивала. І, і остальне, що залишилося, вона каже, я тобі подарую, може, щось придумаєш. То я взяв, привіз додому, думаю, що буду з того робити. Та й придумав, надумав собі, що може бути писанку зробити. Ну і почав думати, як це зробити. Мучився, мучився, зробив якось з картону то яйце. Ну і придумав, як його треба причепити. І тоді клей П В А, взяв зубочистку, намочив трошки, воно притулилося до і поставив на місце. А перше, перед тим я зробив рисунок, як має бути контури, а потім заповнюю кольорами. От і так почалося з того. Потім я думаю, що то з картону важко робити. Ну, не, не практично. Я придумав сам собі з пінопласту. Такий пінопласт товщиною два сантиметри. Роблю такі як то кажуть, пласти і нижній діаметр, і верхній діаметр, і тоді ставлю на вісь і стулю докупи, і тоді виходить яйце. А тоді беру шпаклівку від дерева, щіточку і наношу на яйце, а потім шліфую, і воно виходить ідеальне яйце.
Це така унікальна техніка, напевно, вона у стилі мозаїка з бісеру, бо я ніде-ніде такої роботи не бачила. Бачила писанки вишиті, бачила крапанки, крашанки, справжні писанки, бачила зроблені у різних стилях, але таких писанок, які творите ви, я направду не бачила. Пане Іване, а скільки часу ви займаєтеся таким мистецтвом?
Я почав займатися десь у дві тисячі тринадцятому році. Якраз почав займатися і так дотепер. І то вже пройшло вже десять років. Щось трошки створив, трошки дарував внукам, дітям, сусідам, знайомим.
Ви так кажете слово трошки, і знову це ваша скромність. Пане Іване, скільки ви зробили вже таких писанок? Тому що тут у нас є тільки невелика кількість, але я знаю вашу е, таку, ну, можна сказати, посидючість, вміння працювати, не спішачи. Скільки ви зробили писанок уже?
О, якщо б я міг, я б зробив ще більше, якби я <laughs> знав, що, що я так зможу зробити.
Угу.
Але треба пробувати. Я ніколи не сподівався, що я можу таке зробити, чесне слово. Я не сподівався, що в мене таке вийде. А то треба пробувати, треба бути сміливим. Бо як я...
То скільки ви їх зробили, якщо пам'ятаєте? Скільки робіт ви зробили?
А, десь, ну, певно, більше як п'ятдесят.
Ого.
Більше нема. А то, то теж треба трохи часу, але крім того, ще є домашнє <laughs> завдання. Є город, треба коло городу попрацювати, коли погода. А коли зимою, то є час, то можна було робити, але треба мати майстерню, бо то, що в кімнаті, то робити в хаті, то так. Якщо була майстерня, я міг би робити і такі, і такі, які якого хоч висоти. Міг би зробити.
Е,
Головне знайти, як вам сказати, суть, як, як правильно робити, щоб не, не мучитися, а треба, щоб задоволеним.
угу.
Ага, я наперед знаю, яка вона має бути вже. Тому що я собі зробив рисунок, потім вдосконалюю рисунок, потім треба мати циркуль, треба вимірювати, щоб кожний кружечок було симетрично. Тому що якщо як-небудь обійдеш, а тут раз і не сходиться. А так, перший рисунок, головне рисунок, а потім вже підборка кольорів. Треба брати кольори.
Є кольори холодні і теплі. І вони треба так їх розставити між собою, щоб вони між собою так якби, вона, вони виражають один другого. Якщо, якщо колір неправильно підбереш, то вона хоч і гарний рисунок, то воно нічого не вийде. Так само навіть як <clears throat> зробити золоту писанку, а якщо рисунок поганий зробиш, вона нічого не варта. То саме головне, от, ну, як вам сказати по художньому, я забув, бо я, я не вчився на художника, треба знати ті всі тонкості. Головне рисунок. А от тут, бачите, то я вже на основі того вже пізніше е, гуцульські писанки. Гуцульські, так як килим, килими роблять гуцули. Ну, я використав от такі елементи. А це вже лемківські, тому що я сам родом народився на Лемківщині, і моя мама писала писанки, то якраз я взяв за основу от ті рисуночки, як, і так використав їх на тому, на своїх писанках.
А скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте свою першу писанку, яка була зроблена? От ви сказали, сестра подарувала вам бісер, але, власне, отака, як ви їх зараз робите. Чи пам'ятаєте першу?
Ну, я тоді перший раз, то я, тепер як подивлюсь на неї, то мені аж стидно, що, що я таку зробив не здав. Тому що перший раз, знаєте, я не знав, що як, як, як з нею поводитися, з тими бісерами, як клеїти. Я вперше вложив їх так горизонтально, а потім подумав, подумав, і тут, і тут непогано вийшло. І тоді я брав на ребро, зробив рисунок навколо, потім беру колір, заповнюю. І так, так, щоб, так треба зробити, щоб помістилося, щоб, щоб не було пустого місця. І половинки тут ніде немає.
А скільки часу, ось перед вами така гарна писанка, скільки часу ви її робите?
Ну тут таке, знаєте, то, то, то не може бути раз на раз не приходиться, розумієте? Тому що поставив писанку, поставив на, отак на ребро, вона раз і впала. І ти її піднімаєш і ставиш одну за другу, і так от довкола. І треба, щоб вона тихонько висихала. І коли вже висох, тоді можна робити от ті всі. І це поступово, поступово, то дуже багато часу займає. Якщо хочеш гарно зробити, то треба посидіти трошки, бо так ляп-тяп то не вийде.
Робота, яка потребує терпіння.
Тому, от бачите, в нас навіть однакове число бісеринок треба, щоб узор зробити. Однакове число.
А як?
Щоб помістилося, щоб не було пустого місця.
У мене в руках, Івана Васильовича, ви принесли свою саму новішу роботу. Така писанка, яка на три е, боки має одинакові візерунки, тільки зроблені в різних кольорах, і зверху такий візерунок, і з другого боку. Це є така неймовірно гарна робота.
Так, то можна обертати кожен раз на різна.
Це є сама нова ваша.
Так само, як ті писанки, вон, вон ця писанка. Газета називалася якась, і там була маленька картиночка, просто ті лелеки намальовані.
Угу.
І я собі, і той рисунок в мене лежав щось двадцять років. А я так випадково, випадково побачив і, і подумав собі, що можна зробити.
На писанці, це писанка справжня українська. З одного боку лелеки летять до сонця, з другого боку калина на блакитному тлі. Це неймовірний візерунок. Івану Васильовичу, коли лелеки, коли поряд є веселка, сонце, вона така оптимістична, вона така хороша із калиною, але поряд є ще писанки, які ви створили у різних, ну, напевно, таких орнаментах. Ось поряд така велика писанка. Розкажіть про неї. Вона така зроблена у фіолетово-жовтих тонах. Розкажіть про цю. І червоно-чорні тони, і синьо-жовті.
Ну, то вона, це теж, то теж я використав елементи лемківської писанки. От я так придумав собі, отаке зробив.
А візерунок ви е, придумали самі?
Ні, то, то, то є
Традиційний лемківський.
традиційно, то вже спеціально, бо інакше не можна. От так само і тут. То вже традиційно я використав елементи, але по-своєму, розумієте? Бо, бо багато писанок.
Е,
А то є теж, то є на відкритці було.
візьміть її, покажіть, будь ласка, щоб побачили нас.
То було на відкритці. На відкритці було, то я тут використав вже е, писанки, яка вже була давно придумана. Ну, ви бачите, вона то є приклад, як треба робити.
Ну, це така витончена робота, такі, я не знаю, чоловічі руки такі дивовижні речі роблять. Я в захопленні від вас, від вашої майстерності, від вашого уміння. Іване Васильовичу, ще хочу звернути увагу, ви трішечки зупинилися на тій писанці. Вона зроблена такими візерунками, наче килимками.
Так, так.
Розкажіть про ідею створення ось цієї писанки, будь ласка.
Ну, то як? Ой. Саме головне придумати рисунок. Бачите, воно переплітається отак, так взяти такий пасок вишитий. Пасок туди, сюди і туди. Один поза другий, і ви вийшло так. Придумав узор, але придумав узор, щоб не було одинаково, то я взяв Кожний пасок в іншому кольорі. А тут ще такі е, вужчі пасочки. Але то треба, то перед тим треба багато міряти, щоб совпало, щоб було однаково, бо тому що як не буде однаково, тоді не буде лишнє місце.
Яскраве, стільки кольорів ви використали.
Буде лишнє місце, то і буде прогалина. Так треба робити, щоб точно, щоб не, не лише, навіть половинки не треба було робити.
Дивлюся я на вашу роботу і я чудуюся, як можна створити чоловікові, який має технічну професію, який має в голові, напевно, більше такої логічного мислення, і зробити таку неймовірну річ. Бо ще поряд є писанки, які спарені, вони як близнятка. Покажіть їх, будь ласка, Іван Васильович.
Ну, це теж мені ще ніхто такого не робив. Але я перш ніж таку зробити, я зробив три спарені. А вони зараз в Америці, вони зараз в Америці.
Це були трійнята такі.
Там один священник купив у мене і три вкупі, так горіх, знаєте.
Угу.
А потім думаю, а я то вже другий екземпляр. Одну подарував жінчині сестрі, у неї діти близнята, то, але меншого розміру. Так, так, вони близнята, але є близнюки, що одноклітинні, однояйцеклітинні, а і один різний.
Ну, ви так легко розповідаєте, а я дивлюся, і я ну, чудуюся, милуюся, я настільки захоплена такими вашими роботами, і дивитися на них, знаєте, це коли майстер розуміє, що він робить, як він робить, і здається, що це легко і просто. А насправді це є велика-велика робота, насправді це є багато творчості, уяви, фантазії. Е, окрім е, того, що ви робите такі писанки, я знаю, що ви ще і займаєтеся іншими справами. Я знаю, що ви ще маєте картини, які ви створюєте з малесеньких кусочків паперу кольорового,
Не з паперу, з картону.
з картону кольорового.
То, то так виглядає, як в зменшеному вигляді, що ставлять плитку на підлогу.
Мозаїка, так.
Мозаїка. Ну, мозаїка. Я, я брав ті, як його, портрет Шевченка в мене є, кольоровий, з різними відтінками, але треба різні кольори. Так само і картинки є, ті, ну, квіти вишиті, але як вишивка.
Ще хочу розказати, щоб усі почули про вашу творчість. Хочу підгадати, бо ми зовсім недавно розповідали про ваші такі унікальні роботи, колекцію олівців, які зроблені з природного матеріалу, які ви робите Олівці-футляри, олівці зроблені з гілочок дерев. Величезна кількість тих олівців є у вас. Ви їх також подарували у бібліотеку для виставки, щоб дітвора бачила. Ви зробили майстер-клас, де ви навчали малечу розфарбовувати, щоб кожна дитина мала фантазію, уяву, і щоб вона вміла творити, навіть бачачи невеличку гілочку, яку можна перетворити на олівець. Але ви творите ще й у себе на городі. Не тільки саджаєте, не тільки обробляєте город. Зайти до вас на город – це також є частина вашої творчої душі, тому що така альтанка, як у вас оздоблена, це треба тільки бачити. І знаю, що ви не розчаровуєтесь, коли хтось вам якісь там шкоди трошки наробить.
Та пацани бігають по городах. Що це?
А що там таке цікаве у вас на городі? От я так сказала, альтанка, що ж там таке цікаве ви зробили у себе на городі? Розкажіть, будь ласка.
А я як, <laughs> я та, побудував маленьку таку, як сказати, щоб не сидіти на, на, на межі їсти, то я зробив там, щоб такий столик, що розкладається. Ну, для трьох чоловік, чотирьох можна там пообідати, сховатися від дощу.
Але там ще й красу ви зробили, ви ще там навели такі цікаві речі, що ви мені показували, де і капелюха можна повісити, і загорожа така оригінальна.
А, то там в мене є вішалка, я виношу. У мене навіть килим є на тому на подвір'ї.
Килим на городі на подвір'ї. Уявіть собі, яка цікава фантазія.
Що в мене є на грушці нащеплена яблунька і грушка.
Пане Іване, ви створили мистецтво, ви перетворили, вірніше, хобі у мистецтво, але це мистецтво стало частиною вашого життя. І ще хочу показати, дуже тішуся, що ви, як мешканець Нового Роздолу, ось зовсім недавно було сімдесят років Нового Роздолу, і є ось така гарна писанка, де ви зробили герб Нового Роздолу, ви присвятили свою роботу, частину свого життя і часу місту подарували, а з другого боку є цифра сімдесят, число сімдесят, де приурочили ви свою роботу, частину своєї творчості ви приурочили рідному місту. І коли цю писанку тримаєш у руках, хочеться сказати, скільки багато умільців живе, скільки багато творчих і талановитих людей живе у нашому краї, у нашому Новому Роздолі, у різних містах і селах України, і як потрібно знайти, пошукати, щоб відкрити ту людину для громади, розказати. Ще скажу такі речі, що Іван Васильович надзвичайно скромна людина, і виставки могли би бути у різних країнах, у різних містах, але Іван Васильович тримає їх як частинку самої свого життя удома. Інколи ми їх виставляємо у Новому Роздолу бібліотеці. Знаю, що у Стрию у вас була виставка. Ми планували виставку і в Коломиї, але коли прийшов такий гарний час, який ми називали коронавірус, а зараз ще гірший час, ця виставка нам не вдалося здійснити. Але речі, які ви творите своїми руками. Це є неймовірні писанки, це писанки, які можна тільки чудуватися, милуватися ними і пізнавати творчість людей нашого краю. Тому що з маленьких бісеринок, виставивши їх, коли придивитися в одинаковому порядку, візерунок надзвичайно витончений і він не повторюється ні в одній писанці. Хочеться дивитися і милуватися. Як ваші руки складаються до цієї роботи?
То, то не руки, то комп'ютер. <laughs> Мається на увазі думка. То саме від думки залежить, що, що ти робиш. Як думаєш, так і робиш. Тому що якщо би зав'язав очі, я би того не зміг зробити.
Пане Іване, невеличка кількість е, інструментів, які потрібно, але велика-велика фантазія, уява, е, ваш час, ваша творчість, які складаються ось такі дивовижні роботи. Хочу вам сказати, що це неймовірна робота, якої, ну, вона має бути у музеях, вона має бути у виставкових залах нашої громади, нашої області, нашої України і за межами, тому що такі речі, це тільки невеличку частину, яку ви сьогодні привезли у студію, їх є багато. Є великі писанки, де пише Христос Воскрес і розп'яття Ісуса. Писанки, які відчуваєш у них весну, відчуваєш у них зиму, відчуваєш настрій навіть ваш. Я вам щиро дякую за такі роботи, які ви творите, які ви привезли сьогодні, аби розповісти кожному, хто нас чує, хто нас бачить, про таку творчість, що можна творити і в сьогоднішній складний час. І вік зовсім не має значення, а має значення, наскільки ти хочеш своєю душею поділитися з кожним, тобто відкривши її у творчості. А що найважче є при такій роботі? Що вам найважче?
Мені не важко, тому що <laughs> і ви, ви розумієте, навіть фізично не... Я, наприклад, я живу, коли я роблю щось. Тому що то я, я не, інакше не розумію. Я, і от я цілу зиму я не міг витримати, що ви ж, бо я вже не роблю так багато, а, а коли я щось роблю, то, то і веселіше. А якщо вмієш ще робити, а якщо не вмієш, то тоді людина мучиться, вона от заставляє людину щось робити. Я, наприклад, жінка, йду на город, жінка каже, що ти там будеш робити? Я кажу, навіть якщо нема роботи, я собі знайду.
Хотіла ще сказати таку річ. Іван Васильович, коли приходить кудись, з ним заходить така тихість, з ним заходить такий спокій, а коли відкриваєш, наче велика-велика талановита людина завітала і просто не розказує, а чекає, щоб цей дар відкрили, а чекає, щоб цей, про цей дар розказали.
Дякую вам, Іване Васильовичу, за сьогоднішню зустріч. Творіть, надихайте, даруйте цю радість, яку хочеться бачити і про яку хочеться розповідати. Хай ваша творчість не має меж, тому що творіння людини, а ще творіння такого майстра, як ви, воно є безмежне. І хай ось-ось, якнайшвидше ви створите писанку, на якій буде написано, що Україна перемогла. Писанку, яку ви обіцяли, як тільки перемога, я зроблю велику писанку про перемогу.
Обов'язково.
Я чекаю на цю роботу, і не тільки я, а Новороздільська громада чекає на вашу роботу, де буде написано, що Україна перемогла. Творіть, і хай удача, хай майстерність буде у ваших руках, щоби нинішнє покоління переймало і щоби знало своїх гарних умільців. Ось така сьогоднішня наша, наша зустріч з неймовірно талановитим чоловіком Іваном Гримою із міста Новий Розділ, що на Львівщині, а писанки, які він творить у такому неймовірному стилі, мозаїки, у бісері, це є неймовірні роботи. Пізнаваймо наших творчих людей. З вами була програма «Культуротерапія», неймовірний майстер Іван Грима і я, ведуча Галина Приріз. До нових зустрічей!